Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Борімося, поборемо, нам Бог помагає, з нами сила, з нами правда і воля Бога Пресвятая.
Незламні України, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україна! Свята мати героїв! Тільки до серця мого! За твою славу! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знає! Не знаю, що таке вагання! І біду! Щоб віра моя була граніт! Щоб зросла завзята міць! Слава Україні! Слава
Україна!
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, сонця, благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти, ти народ наш храни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многе благоліта. Просимо Тебе, Боже наш, прийми від нас за всі наміри святі, за всіх людей Твоїх, за мертвих, живих, ненароджених, моління наші, за Україну, за всіх людей тих, що нам помогли, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, за синьо-жовтий стяг України, під яким хай єднаються наші з тобою, Господи Боже, сили. Хай скоріше воскресіння святих героїв буде не з гробів, а з сонця неба храмів, і Україну нашу неньку навіки вічні очолить славний наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, а прем'єр-міністром буде Степан Андрійович Бандера. Хай почнеться правди і добра України на весь світ справжня, переможна, добра ера. Зроби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів нашу священну війну.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Дай Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. І ми, о пречистая Божая Мати, ці щирі від нас молитви, Тобі приносимо від щирого серця, прийми їх, о Марія, прийми. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров. Будь з нами, наша мамцю єдина, даруєм тобі щиру любов.
Ти нам є правдива дорога до Бога, і нам
Тебе Бог дарував, то зглянься, пречистая Діво, над нами, до стіп твоїх кожен припав. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров. Будь з нами, наша мамцю єдина, даруєм тобі щиру любов.